Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Бог живий, молилися в Його ім'я, Він чує, ми з вірою молимо про перемогу кожного дня. І в ці важкі часи, надважкі випробування, які ми проходимо кожного дня, в ці часи, коли гинуть люди, в ці часи, коли кожного ранку страшно відкривати новини. Ти не знаєш, який ще біль і які страждання принесли за ніч вночі ці дрони, ці шахеди, скільки людей загинуло, скільки вдів, сиріт. І кожного разу люди втрачають віру, люди втрачають надію. І я хотів би сьогодні, тема моєї сьогоднішньої проповіді, чи є надія? В ці важкі часи і ми пороздумуємо над значенням цього слова, над тим, що Бог сказав про надію в своєму слові в Біблії. Надія, воно багато має значень в Біблії, і починаючи з, зі Старого Заповіту, в Новому Заповіті, в Новому Заповіті найчастіше зустрічається грецьке слово «елпіс». Воно має значення впевненість у майбутньому, пов'язане з вірою. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Римлянам п'ятий розділ, п'ятий вірш. В ній, в обітниці Божій, для душі маємо надію, безпечну та міцну, що входить аж до середини за завісу. Євреям шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. В Старому Заповіті частіше ми зустрічаємо, багато є значень слова надія, але найчастіше, часто дуже зустрічається слово тіква, це мотузка, очікування. І також як джерело ми зустрічаємо слово надія, і ми розуміємо, що Бог є джерело. І мотузка – це мотузка, яка зв'язує нас з Богом. Надія – це якір душі, написано в Євреїв, шостому розділі, в дев'ятнадцятому вірші.
Звідки приходить надія? Перше, ну, про що ми знаємо, надія приходить від Бога. В Римлянах в п'ятнадцятому розділі, в тринадцятому вірші написано: «А Бог надії нехай наповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Духа Святого». Читаючи псалми, ми бачимо, наскільки Давид покладав надію на Бога, наскільки він в кожному псалмі, що він написав, ми розуміємо, що він покладав надію на Бога, і надія приходить від Бога. Тільки від Бога чекай у мовчанні, душ, душе моя, бо від нього надія моя. Псалом шістдесят перший, шостий вірш. Надія приходить від, також від Слова Божого. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми роздумуємо над Словом Божим, коли ми чуємо Слово Боже. В Євреїв в двадцять дев'ятому розділі, в одинадцятому вірші написано: «Маю намір про вас, намір миру, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію». В Римлянах, в п'ятнадцятому розділі, в четвертому вірші написано: «Бо все, що написано давніше, написано нам науку, щоб терпеливістю та втіхою з Писання ми мали надію». Через Ісуса Христа прийшла найбільша наша надія, через Його Воскресіння. І ми читаємо в першому посланні Петра, в перший розділ, третій вірш, де написано: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої милості своєї відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих». Тимофія один один. Павло, апостол Ісуса Христа, за повелінням Бога, Спасителя нашого і Господа Ісуса Христа, надії нашої. Ісус є втілення обітниці Божої, Ісус є наша надія на вічне життя і на відновлення. В Римлянах дуже багато написано про надію, і також в п'ятнадцятому розділі знову там написано, щоб ви збагатилися надією через е, надією силою Духа Святого. Святий Дух працює в серцях наших, і Святий Дух через дію Святого Духа ми також отримуємо надію. <clears throat> Як ми могли би, прочитавши і знайшовши ці місця, і розуміючи, що таке надія, і звідки вона походить, як ми могли би укріпити цю надію, щоб надія наша не слабла, щоб люди, які приходять в важкі випробування, щоб їхня надія не померла. Щоб ми не чули, що надія померла, то як ми могли би її укріпити? І перше, це найголовніше, і ми це знаємо, вірю в те, що всі це знають, і вірю в те, що всі в своєму житті використовують це покладати надію на Бога. Не покладати надію на людей, не покладати надію на президентів, не покладати надію на перемовини, тому що дуже часто, дуже часто в нашому житті, і я сам стикався з цим сотні разів, коли ти кладеш надію на когось, коли ти сподіваєшся, ти очікуєш, а люди не виправдовують твоїх надій. Не так склалося, як ти собі думав, і приходить розчарування. Ти очікуєш, що прийде мир через два-три тижні, тому що, а так говорять по телевізору, так говорять в новинах, потерпіть, два-три тижні і у росіян закінчаться набої. Не хвилюйтесь. І люди очікують, люди надію покладають на ці слова. Пройшло два-три тижні, а війна не скінчилась. Як гинули люди, так і продовжували гинути. І не прийшов мир. Потім приход, проходить ще якийсь час. Нам говорять, ви покладайте надію на партнерів. Нам, вам допоможуть. Склади вже в росіян, вони не безмежні. Закінчиться зброя, партнери допоможуть. І ми кладемо надію на партнерів України. І не приходить перемога. Ми очікуємо, коли приходить Трамп, що прийде перемога, бо він обіцяє, що він дасть перемогу і буде перемога за один день. Но перемога не прийшла. Перемога не прийшла, і ми, читаючи Біблію, читаючи особливо Старий Заповіт, ми розуміємо, коли були війни, коли були випробування, і ми розуміємо, що перемога завжди приходила, коли покладався народ Божий на Бога. Перемога була від Бога, навіть коли були, вона була неможлива. Навіть коли ми читаємо, що це було в наших людських, ну, в нашим, нашим людським мозком, ми, ми хочемо це осягнути, ми не можемо. Єрихон, місто ми можемо згадати, яке було неприступне. Місто, яке, ну, в тих обставинах, якщо б не Бог, його неможливо було б захопити. Но прийшла перемога від Бога. І таких перемог безліч. Ми можемо Гедеона згадати. Ну, ми можемо згадати, написано в псалмах, як Давид говорив. І дуже гарне, гарне це місце, воно мені подобається. Це сто сорок п'ятий псалом з третього вірша. Зачитаю сто сорок п'ятий псалом з третього вірша. Псалми в іншому перекладі. сто сорок шостий в іншому перекладі. <clears throat> Псалми. У мене сто сорок шостий. <clears throat> Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не, змо... не може спасти. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога, який створив небо й землю, моря і все, що в них, який повіки зберігає вірність. Амінь. Ми покладаємось на Бога, тому що Він дарує перемогу. Ми покладаємось на Бога, і надія наша укріпляється, тому що ми покладаємось на Бога, а Бог виконує свої обітниці. Бог завжди чує молитви, і Бог завжди приходить і допомагає народові. Єремія, сімнадцятий розділ з п'ятого вірша. Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом твоїм тілом, а від Господа серце його відступає. Благословенний той муж, що покладається на Господа, і що Господь то надія його. В Римлянах, четвертому розділі, вісімнадцятому розділі, вісімнадцятому вірші, ми читаємо про Авраама. Про Авраама. Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним, ти численне буде насіння твоє. Авраам – чудовий приклад того, що людина увір, укріпився в вірі і мав надію на Бога.
Також усі мужі віри, вони покладали надію на, на Господа. Ми Йосипа можемо згадати, Давида. Вони всі покладалися на Бога, вони шукали Бога, мали спілкування з Богом, тісні відносини з Богом. Віра їхня не слабла, через віру не слабла і надія. При слабкій вірі слабка надія, немає надії, якщо слабка віра. Молитвою ми молимось, і молитвою ми також, це другий метод, як ми можемо укріпити віру в молитві. Молитві. Псалом ми читали шістдесят другий, тільки в Бозі заспокоїться душа моя, бо надія моя від Бога, від Нього. Ми згадуємо Божі вірності в минулому. Плач Єремії, третій розділ. Це згадую до серця свого, тому й надіюсь. Давид, коли він йшов на Голіафа, він мав надію і віру на перемогу, тому що він згадав левчука і ведмедя, якого переміг. Він згадав, коли Бог допоміг. Він згадав, коли з Божою допомогою прийшла перемога. Ми згадуємо, щоб не... Я часто цю, на цю тему це згадую в проповідях, що колись були жезли віри. На жезлах робились зарубинки, починаючи з юності, юнак робив зарубинки, коли Бог йому допомагав. Коли Бог вирішував якусь проблему, зцілював, давав відкриття. І коли він вже ставав дорослим, цей жезл був повністю в зарубинках. Ми через свою слабку пам'ять, ми не пам'ятаємо, коли Бог рік назад, п'ять років назад, ми забуваємо. Но коли ти пам'ятаєш Божі, коли ти пам'ятаєш, коли Бог тобі допоміг, ти бачиш це згадування, це укріпляє твою надію, це укріпляє твою віру. Тому, згадуючи Божі вірності в минулому, ми укріпляємо надію. <clears throat> Римлян, п'ятий розділ, третій, з третього вірша. З третього вірша. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А, е, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. В випробуваннях які приходять, в, ми читаємо, в цих важких обставинах, терпіння і витривалість, вони дають надію. Вони дають надію. Вони приносять надію. Тож, роздумуючи і читаючи ці місця з Біблії, ми розуміємо, що надію треба покладати тільки на Бога. Ми покладаємо надію на Бога. Ми віримо Його обітниці. Ми укріпляємо свою надію тим, що згадуємо, коли Бог нам допоміг, коли Бог зцілив, коли Бог дав відкриття, і це укріпляє нашу надію. Ми молимось. Ми молимося, і це також дає нам надію. Ми пам'ятаємо про те, де, коли і, і як Бог допоміг. Через дари Духа Святого, також написано в Біблії, ми е, читали, що ми також отримуємо, укріпляємо і отримуємо віру і надію. Тому я хотів би, щоб ми молилися, молилися за тих людей, які втратили надію. За тих людей, які говорять, що нема надії, що моя надія померла. Я вчора ввечері спустився, ми мали їхати, мав їхати на, провести домашню домашку, зустріч нашу. І в мене на першому поверсі живе сусідка, вона втратила двох синів. В тому одного втратила, загинув син багато років тому, а другий син загинув рік тому на війні. І ми з нею спілкувалися, і ти розумієш, наскільки величезна ця біль втрати, наскільки це величезна біль, яку не описати, ну, неможливо це передати. Єдине, що я міг їй сказати, тому що інколи навіть бракує, не знаю, що сказати, немає слів, щоб в цьому горі утішити. Но ми, як християни, ми знаємо, хто утішитель. Ми, як християни, ми знаємо, хто дає надію. І я кажу, що Бог наша надія. Слово дає втішення, Бог дає мир, спокій на серці. І я їй кажу, що Бог допоможе, Бог утішить, і в ньому надія. І вона заплакала, обняла мене. І я розумію, що ці слова, які ми постійно чуємо, що ці слова, вони настільки живі, що ці слова настільки Інколи люди потребують цього слова. Люди потребують, тому що надія гасне, надія помирає. І я хочу, щоб ми молилися, щоб люди, які в поневіряннях, люди, які в важких обставинах, і люди, які втратили рідних, щоб вони покладали надію на Бога. Щоб люди, які очікують, як і ми кожного дня перемогу, не покладалися на когось, а покладалися на Бога. Щоб люди укріплялися в вірі і укріпили свою надію. Давайте схилимося. <clears throat> Отець Всемогутній Бог, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, Боже. Дякуємо за наше життя, Боже. Дякуємо за наше спасіння, Боже. За ту жертву, яку Ти приніс, віддав найцінніше Сина свого, Боже. Ти віддав свого Сина, який досконалий помер за нас, безгрішний помер за нас грішних. І в ньому наше спасіння, в ньому наша надія, Боже. Ми на Тебе покладаємось, Боже, на Тебе покладаємо свої надії. Боже, пробач нас, нашу зневіру, Боже. Пробач, що інколи відвертаємось від Тебе і забуваємо, що Ти, Боже, надія. В Тобі надія, Боже. Ти якір, Ти якір, Боже, в ці часи, коли штормів, Боже, коли кораблі розбиваються, то Ти надія, Ти якір, Боже, Ти на Тебе уповаємо, Боже, Ти даєш силу, Боже, Ти даєш мир, спокій, Боже, і Ти укріпляєш нашу надію. Ми просимо з вірою, Боже, даруй перемогу нашій Україні, Боже. Нехай закінчиться ця кровопролитна війна, Боже. Нехай прийде мир від Тебе, бо ми надіємося, Боже, на Тебе. Нехай одного ранку, чи вечора, чи вдень ми почуємо новину, що прийшов мир, перемога, і ми заволаємо, що це перемога від Господа, що це перемога від Тебе, Боже. І ми зрозуміємо, що це прийшла перемога від Господа нашого, Боже. Нехай не гинуть наші близькі, рідні, батьки, сини, доньки, Боже. Нехай прийде перемога, Боже. Даруй надію, даруй утішення, мир, спокій вдовам, сиротам, тим, хто втратили в цій війні, Боже, втратили надію, тому що втратили близьких. Утіш їх, Господи, в їхньому горі, Боже. Утіш, утіш, Боже, даруй їм мир і спокій, Боже. Я прошу за всіх військових, які втратили надію, які не бачать світла цього. Боже, Ти світло, Ти наша надія, Боже. Цей тунель, він має світло. І коли кажуть, нема світла, світло є. Ти, Господи, світло, Ти наша надія, Боже. Даруй надію тим, хто в полоні, Боже, захисти їх. Захисти, Боже, їх від тортур, Боже, від фізичних, психологічних. Даруй їм надію і поверни їх по домівкам, Боже. Поверни їх в Україну, Боже. Даруй надію тим, хто, Боже, зараз знаходиться, дітки, які викрадені, які знаходяться, Боже, на території Росії. Боже, поверни їх по домівкам, Боже, поверни їх в Україну, Боже, на Тебе надіємося, Боже. Даруй мир, спокій і надію усім зневіреним і тим, хто втрачає надію, всім, хто хворі, Боже, в Тобі надія, на Тебе надіємось і даруй їм зцілення. Всім, хто в госпіталях, наші поранені, Боже, даруй їм зцілення, Боже, даруй їм укріплення, яви своє чудо, Боже, зціли їх, Боже, благослови нашу Україну, Боже, будь милостивий, милосердний, Боже, до нас. Пробач нам наші провини, пробач, Боже, що не волаємо, Боже, як ми читаємо, як народ Твій волав, коли приходила війна і часи випробувань. Народ плакав ревно, посипав голову попелом. Боже, ми не, не переповнені храми, не переповнені, Боже, церкви, пробач нам наші гріхи, що відвертаємось від Тебе, Боже. Пробач, що ми дивимось, Боже, і служать українці іншим, іншим богам, Боже. Служать ідолам, Боже, пробач, ну будь милостивий, Боже, будь милосердний, ми надію покладаємо, що Ти, Боже, даруєш нам цей мир, даш нам перемогу в цій війні. Благослови, Боже, наше керівництво військове, благослови президента, благослови наших партнерів, Боже. Нехай вони, Боже, покладають надію на Тебе, Боже, не на свою силу, Боже, не на ту зброю, Боже, а покладають надію на Господа. Нехай вони шукають Бога, нехай мають страх Господній, нехай вони, нехай вони шукають волю Божу, а не волю свою, Боже. Благослови усіх військових і захисти, благослови полонених, благослови і, за... і дай зцілення усім пораненим, Боже. Благослови, благослови, Боже, і укріпи тих, у кого немає надії, у кого слабка віра, Боже. Молилися, Боже, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.